Зловмисника, який наніс заборонену символіку на фасад будинку в Мукачеві, затримали поліцейські. Подія сталася 15 вересня в мікрорайоні Росвигово. На місці події слідчі встановили, що проросійські написи наніс 45-річний, раніше судимий мукачівець на будинку у своєї колишньої співмешканки. За вказаним фактом у поліції розпочали досудове розслідування. Правоохоронці розшукали чоловіка та доставили до районного управління поліції.
Під час допиту фігурант розповів правоохоронцям, що цей будинок належить його колишній співмешканці, з якою вони розірвали відносини, і через свої особисті власні образи він вирішив таким чином їй помститися, оскільки він вважав, що ось такі власне надписи, символи на її будівлі як мінімум попсують її якусь особисту репутацію. Зараз його дії в поліції кваліфікували за статтею 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, тобто тут йде мова про колабораційну діяльність. Всі його покази будуть детально перевірені.